Привіт! Давайте сьогодні з вами розглянемо, розберемося зі сполучником nachdem, після того як. Тому що тут саме головне не заплутати себе у перекладі нашою мовою. Для порівняння ось такі два речення. Nachdem ich das gemacht habe, koche ich etwas. В першій частині йде nachdem ich etwas gemacht habe. Речення з nachdem збудоване в перфекті, але перекладаємо ми його майбутнім часом. Після того, як я це зроблю, зварю я щось. Коли ж ми хочемо те саме сказати в минулому часі, після того, як я це зробила, зварила я борщ, чи там щось зварила, то нам треба уже тепер ось цю частинку з nachdem сказати в плюсквамперфекті обов'язково nachdem ich das gemacht hatte, і тоді вже друга частина зварила я щось, може бути в нас або kochte ich etwas, або habe ich etwas gekocht. Побачимо це, відповідно, зараз на папері. Можете собі ці схемки занотувати. Це буде основою для того, щоб потім правильно реагувати на складання таких речень. Nachdem ich das gemacht habe, після того, як я це зроблю, незважаючи на те, що gemacht habe – це в перфекті в минулому часі. Тому що, виходить, ми кажемо, після того, як я це зробила, тільки після того, як я це завершу, тобто зроблю його в минулому, koche ich etwas, це я говорю про теперішній, який передає чітку дію в майбутньому, зварю я це, або werde ich etwas kochen – це нормальний граматичний футур, майбутній час. Ось така схема. Nachdem ich das gemacht habe, koche ich etwas, werde ich etwas kochen. Чому ці два нижні варіанти можуть у нас бути, як в цьому презенсі, який каже майбутньою дією, але передаємо презенсом, або це буде реально майбутній час. Nachdem ich das gemacht hatte, після того, як я це зробила, а отут уже наше це hatte, саме оця форма плюсквамперфекта переносить нашу дію реально в минуле. І тому перекладаємо вже як після того, як я це зробила. І тоді друга частинка обов'язково буде теж в якомусь минулому, чи в претеритумі, чи в перфекті. Kochte ich etwas Präteritum або habe ich etwas gekocht Perfekt. Ви скажете, а яка з цих двох буде правильнішою? Тут немає чіткого правила. Тут і та, і та правильна, і претеритумна, і перфектна.
Я вам зараз покажу ці ж самі речення, просто коли ми переставили місцями підрядні речення. Я спочатку почала «я звару щось після того, як я це зроблю». Ich koche etwas, nachdem ich das gemacht habe. Отже, навіть коли ми починаємо тим, що я зварю щось після того, як я щось зроблю, все одно ми будемо мати на увазі після того, як я його вже зробила, тобто відкинув минуле. Ось чому ми маємо ось цей, ось такий зв'язок цікавий. Знаєте, мені воно нагадує ось ці наші, е, наш діалект, Тернопільщина так говорять, я буду вареники ліпила. Оце буду ліпила, так те ж саме нам не зрозуміло, як і з цією конструкцією. Ну, але ми ще потренуємо і е, з'ясуємо все добре. Ну і друге речення, ich habe etwas gekocht або ich kochte etwas, тому що ми минулу дію можемо передати і так, і так, а тоді уже ось та минула буде плюс минула, як ми кажемо, то буде в плюсквамперфекті nachdem ich das gemacht hatte. Я розумію, що ця ем, академічна лексика, вона не вміщається у нашому мозку, тому давайте ми просто зараз передивимося на прикладах, так легше. Я вивчу слова після того, як відпочину. Ich lerne die Wörter або ich werde die Wörter lernen, nachdem ich mich erholt habe. Після того, як я відпочила, тоді щось почну інше робити. Я поїм після того, як усе зроблю. Ich esse, nachdem ich alles gemacht habe. Після того, як вже зробила все, тоді поїм. Ми підемо гуляти після того, як ти це з'їси. Wir gehen raus, nachdem du das gegessen hast. Можна в першій частинці брати і wir gehen spazieren. Це тут не принципово, мені легше wir gehen raus. Все одно rausgehen означає виходити десь погуляти поза межі будинку. Я посплю трохи після того, як вони поїдуть. Ich schlafe ein bisschen, nachdem sie gefahren sind. Ну, тут у нас дієслово руху, тому sind. Як там було gegessen haben, то тут gefahren sind. Я йду наверх після того, як він засне. Ich gehe nach oben, nachdem er eingeschlafen ist. Ну, бо einschlafen – це теж у нас зміна стану. Ми переходимо з активного в сплячий стан, це чітка зміна стану, так як і вставати, тому буде допоміжне sein.
Перед тим, як зараз складати такі речення в минулому часі, давайте побачимо Perfekt Plusquamperfekt, що в ньому міняється. Якщо для побудови перфектного часу нам треба habe і bin, допоміжні дієслова, це я взяла до особи ich, так? Ну і дієслово в третій формі, то Plusquamperfekt це те ж саме, тільки тоді усі дві форми переходять у другу колонку і виходить у нас замість habe hatte, замість bin war. Це вся ця різниця. Е, коли вони використовуються от саме в таких складних реченнях, коли треба показати дію перед дією, і використовується саме цей Plusquamperfekt. Минула дія перед минулою дією. Ну таке, знаєте, його е, найкраще, звичайно, е, було би побачити на ось такій прямій. Я інколи її малюю собі. Ну, от, наприклад, там, де нулик, це є наш Präsens, це зараз, так? Або зараз, або зроблю, але ж, ну, така чітка дія в майбутньому, це є Präsens. І тепер в минулому у нас є Präteritum і Perfekt. Präteritum книжний, як правило, в більшості час, Perfekt розмовний минулий. Але в ось цих реченнях з nachdem вони в нас будуть іти на однаковому рівні. І тоді, коли ми, наприклад, з вами щось робили, після того, як щось робили, розумієте, чому нам потрібен цей Plusquamperfekt? Наприклад, там, що я е, написала йому після того, як він мені подзвонив. І ось тоді ми будемо використовувати саме оцей Plusquamperfekt. Бачите, в нашій мові нам таке е, незрозуміло, бо ми не говоримо, не оперуємо такими термінами, а тут уже треба трішечки про, над цим задуматися. Ну і давайте в прикладах, відповідно ж. Я поїла після того, як усе зробила. Тобто в двох реченнях в нас іде минулий час. Наша з вами задача знати тільки ось це наше після того, як, якщо це обидва минулих, то тут буде після того тільки Plusquamperfekt. Nachdem ich alles gemacht hatte. Ось цей Plusquamperfekt буде, так? А далі ми можемо з вами брати як Perfekt, так і Präteritum. Але мені е, краще тут, якщо це розмовна мова, то брати Perfekt. Отже, nachdem ich alles gemacht hatte, habe ich gegessen. За цією ж схемкою можемо далі робити. Я йому подзвонила після того, як він мені написав. Бачите, у нас ось це після того буде nachdem er mir geschrieben hatte в Plusquamperfekті. А ось це речення йде вже в перфекті. Ich habe ihn angerufen. Просто я їх тут поміняла місцями, бо ми можемо теж так речення складати. Ich habe ihn angerufen, nachdem er mich, äh, mir geschrieben hatte. Я йому е, зателефонувала після того, як він мені написав.
І після того, як він мені написав, я йому зателефонувала. Тут уже не міняється зміст. Тільки порядок слів треба вже слідкувати. Після того, як я відпочила, вивчила я слова швидко. Nachdem ich mich erholt hatte, habe ich die Wörter schnell gelernt. Після того, як вона поїла, ми пішли гуляти. Nachdem sie gegessen hatte, Plusquamperfekt, gingen wir spazieren. От мені тут захотілося взяти цю претеритумну форму gingen wir spazieren, хоча sind wir spazieren gegangen буде теж правильно. Я пішла наверх після того, як він заснув. Ich bin nach oben gegangen, nachdem er eingeschlafen war. Бо в перфекті в нас було би eingeschlafen ist, але нам треба плюсквамперфект, тому eingeschlafen war. Я поспала трохи після того, як вони поїхали. Ich habe ein bisschen geschlafen, nachdem sie gefahren waren. Бачите як? Gefahren waren, а не sind. Побачимо ще раз все на схемі. Або nachdem ich gemacht habe, після того, як я зроблю, або nachdem ich gemacht hatte, після того, як зробила. І там, де після того, як зроблю з habe, буде або mache ich, або werde ich machen, а там, де минулий час, або в претеритум, або перфект в минулому, тобто минулі однозначно часи. Якщо це дієслово руху, зараз візьмемо ту ж саму схемку, тільки з дієсловом руху. Nachdem er gefahren ist, після того, як він поїде, і nachdem er gefahren war, після того, як він поїхав. Так само тут буде в нас або теперішній, або майбутній, а, то, а тут або претеритум, або перфект. Пробуємо виконати домашнє завдання. Ви знаєте, я люблю казати ці слова, не лінуйтесь, переписуйте речення, працюйте і отримуйте результати. Отже, я п'ю каву після того, як усе зроблю. Друге. Ти можеш їсти після того, як помиєш руки. Мається на увазі, як ти помиєш руки. Після того, як він знайшов нову роботу, він купив іншу машину. Зупиняйте, якщо не встигаєте, і переписуйте речення. Четверте. Після того, як вона пішла, прийшов він. Після того, як ти почитаєш газети, ідемо в сад. Шосте. Після того, як я заплатив, вони зробили усе.
Отже, тепер саме головне – самоперевірка. Перше речення. Ich trinke Kaffee, nachdem ich alles gemacht habe. Друге. Du kannst essen, nachdem du deine Hände gewaschen hast. Третє. Nachdem er eine neue Arbeit gefunden hatte, kaufte er ein, ande- ein anderes Auto. Або hat er ein anderes Auto gekauft. Четверте. Nachdem sie gegangen war, ist er gekommen. Або kam er. П'яте. Nachdem du die Zeitungen gelesen hast, gehen wir in den Garten. Шосте. Nachdem ich bezahlt hatte, haben sie alles gemacht. Або machten sie alles. Ось таке важке завдання сьогодні. Приємного тренування. Приклади речень своїх пишіть у коментарях. І знову ж таки прошу, пишіть свій переклад, щоб я бачила, як правильно вас виправити.